Вітаю, шановні друзі. Я хотів би ще оце явище Phoenix Unbreakable розглянути з різних оптик, уже по-серйозному, без приколів і так далі. Тому що показова ситуація. З однієї сторони, я хотів би розглянути це як медійник, там, маркетолог і так далі. Мені дуже прикро, що такі дописи набирають більше охоплень, лайків і коментарів, аніж публікації про творчість Тараса Шевченка, про, там, не знаю, чин Аверкія Гончаренка, про Василя Кука. Ну, точно, менше охоплень, лайків, коментарів, репостів і так далі. Мене це гнітить, але з іншої сторони я абсолютно свідомий того, що оці три С – секс, скандал, смерть, інтриги, розслідування, да, це завжди буде вабити людей, як мух вабить лайно. Навіть не вельми свіже лайно. Цим активно, до речі, користуються медійники, телевізійники. Ось, пам'ятаєте, навіть з один плюс один була така історія, що якось різко люди почали дивуватися, чому вони починають свої ефіри з, зі смертей, гвалтувань, секс-скандалів або простих скандалів. Да? Чому? Ну, тому що це якимось таким дивним, перверзивним чином приваблює людей, більшість людей. Тобто, дійсно, є там чотири, п'ять, шість відсотків людей, яких можна вважати елітами, незважаючи на їхнє походження. Я впевнений, що цей відсоток, він не розширяється. Оце просто така константа, і не треба себе обманювати, що ти можеш всіх там навернути у щось. Я в це не вірю. І, словом, цей відсоток, він здатен сприймати високе, він здатен сприймати там класичну музику, театральне мистецтво, балет, оперу, потім читати літературу, розвиватися, філософствувати, да, а не дрочити чужі думки і їх повторювати чуже те, що було сказано. Тобто це люди-крієйтори, це люди-пасіонарії, це люди по-хорошому психопати, да, в, в такому хорошому, да, я повторюся, ключі. Таким чином, цих людей вабить інше, вабить високе. Більшість вабить низьке. І цим користуються медійники. Неприємно, але це константа. І я це бачу по своєму контенту, як я там не стараюся, да, робити щось світле, хороше, що я, власне, буду продовжувати, да, але от в якості експерименту, да, ви вкидуєте отаку херню, да, і така херня вже ж набирає більше. Це медійний аспект цієї ситуації, маркетинговий.
З приводу морально-етичного аспекту, то тут все ще гірше. Бачите, які прекрасні плоди е, принесло нам віддалене навчання за часів ковіду, за часів карантину. Да? Які прекрасні плоди принесла нам сучасна освіта за часів повномасштабного вторгнення. І ось ми бачимо, як дівчина двадцять-двадцять один рік, вона на всю країну розповідає, як вона продавала своє тіло. І зовсім не важливо, чи вона продавала, чи виставляла своє тіло в діджитальному форматі, чи в фізичному форматі. Це, в принципі, однакова штука. Для цифрового світу ось цифровий формат продажу тіла. І вона на весь світ, на всю Україну, на весь цей же ж діджитальний світ розповідає, що це кльово, що це заради України, що це заради якихось міфічних пацанів, яких ніхто не бачив, і заради міфічних зборів, екофлоу, машин і так далі, які вона везе-везе, і які ніяк-ніяк не приїдуть до, не знаю, до Ізюму, до Бахмута, до Покровська, чи куди вона там їх везе. Це дуже страшно. Ми можемо констатувати, що попри те, що у нас зараз відроджується героїчна традиція, да, вона обростає новими міфами, да, нам не треба вже вести якихось там ветеранів, да, там, Другої світової, яких уже, спойлери, і немає. Да, як, ну, раніше от була така повістка, була така ідеологія, і мені в школу приводили ветеранів ще, як тоді казали, Великої Вітчизняної війни, які жили у нас на районі, і вони там з року в рік відвідували школу, вони розповідали про свій бойовий шлях, про всі ці, знаєте, atrocities, чи як так сказати, ну, ордалії війни. Це було, ну, доволі цікаво слухати, вони намагалися там воззвати до якоїсь там нашої етики, моралі, свідомості. Не було там особливої пропаганди, до речі, комунізму, більшовизму, Радянського Союзу. Це в більшості люди, які проходили війну, вони говорили про бойовий шлях, а не про ідеологію. І ви знаєте, зараз є у нас нові ветерани, є у нас нова така ідея, повістка і так далі. Відроджується, да, оця верства військових. Знову ж таки, є багато прикладів і чоловіків, і жінок достойних, але всі ці приклади, вони не викликають, да, такого хайпу, як дегенератські гумористичні шоу, вони не викликають е, такого, м, такого восторга, да, російською мовою, як оці історії брудні, е, відвратні і так далі. І виходить так, що це світле, що народжується, воно розчиняється в середовищі загальному, яке таке поганеньке, яке це завлікають, так, так би мовити, нижні всі ці історії.
На жаль, ми маємо таку історію. Ми маємо визнати, що виховання у нас кульгає на дві ноги. Система освіти у нас абсолютно знищена, вона не виконує функцію виховання, вона виконує функцію задрачування голови непотрібними знаннями, і так відбувається від школи до вищих навчальних закладів. Вища школа і наукова сфера – це взагалі якийсь тотальний сюр, сюрреалізм. Ви бачили цей пост нашій науці «Пизда», да, можете погортати його, почитати, побачити, як люди, які дійсно захищалися, які потом і кров'ю, кров'ю здобували свої ступені, як вони оцінюють те, що відбувається зараз в публічній оцій освіті, науці і так далі. Да що казати, що з двох міністрів освіти і науки у нас двоє плагіаторів. Да? Люди просто пиздять чуже. Пам'ятаєте, да, я казав, що є приклади креаторів, є приклади героїв, є приклади героїв, які суміщають в собі і креативний оцей момент, да? Є танцівники, які гинуть на війні, художники, поети, історики. Ви розумієте, актори театру і кіно. Але з іншої сторони, знову ж таки, ці всі приклади, вони ніби не торкаються левової частини українського соціуму. А левова частина українського соціуму – це оця Наташа. Насправді, з неї можна багато сміятися, да? Насправді можна дуже багато там стібатися. І я сам радий постібатися, радий е, принести позитивні емоції людям в цей такий страшний час. Да? Радий, що ви там коментуєте і так далі. Але насправді це дуже хіровий діагноз, оця дитина. Тому що, ну, двадцять один, один рік, це ж десь в Америці, да, здається, дозволяють пити в цей рік, тому що вони розуміють, що до двадцяти одного хай там організм порозвивається, хай там не угасив, не угашивається. А тут людина або має серйозні психічні порушення, да, так толерантно кажучи, або має залежність від психотропних речовин, або має дуже важке дитинство. І з однієї сторони мені і шкода її батьків, да, що їм вони зіштовхнулися з такою історією, да, що їхня дитина ганьбить їх і поведінкою, і розказнями про свої оці фотографії, які вона продає, да, і шахрайськими діями, які очевидні, очевидні, тому що немає ніяких звітів, да, хер знає, на що вона, яким пацанам там збирає. І поводженням з тваринами, наприклад. А з З іншої сторони, хочеться поставити запитання, а як же ж батьки її виховували, що ж то був за батько, що ж то була за мати, що ж то була за школа, що ж то був за вищий навчальний заклад, якщо вона з огляду на свої когнітивні особливості могла там навчатися або технікум якийсь. Що ж, що ж освіта наша робить? Як же ж вона виховує людей? Як же ж вона виховує нове покоління? Да? Що ж в сім'ях відбувається? Що за хуйня вообще? Коротше кажучи, можна посміятися, але головне, щоб після всього цього, знаєте, смішного ми не плакали. Тому що як Анна Алхім є відображенням частини українського суспільства, як оці всі Спартаки Суботи, Арестовичі, а, так і інші люди, отакі блогери, як вона, це відображення українського суспільства, відображення нашої незрілості, відображення нашої схильності до схильності бути обманіпульованим, обдуреним і так далі. Нашої, нашого дальтонізму такого морально-етичного, відсутності у нас от цього розуміння хороший, поганий, чесний, нечесний, да, достойний, недостойний. Ми плаваємо в цих категоріях. А це фундаментальні речі, з якими мала б працювати держава, рятуючи оце нове покоління, представницею якого є оця Наташа. Наташа, бачите, вона навчилася, як маніпулювати, як кричати про те, що її відбили органи, хоча я впевнений, що там ніхто її не відбивав, які у неї внутрішні кровотечі, да? Не дай Боже, якийсь хлопець з нею там буде зустрічатися, або якийсь там друг, то вона на нього заявить в поліцію, скаже, що він її гвалтував, да? А людина, наприклад, закохається ще, не дай Боже. Ось така штука. Ми стоїмо перед величезними, не тільки це у нас, да, екзистенційна зараз війна, виклики, да, там, Україні, українцям як таким, да, нас, по суті, там геноцидить Росія. Але давайте звернемо увагу, звернімо, да, свою увагу на наше населення, наш, на наш народ, що відбувається з освітою, що відбувається з вихованням, що відбувається, я не перестану повторювати ці слова, як би душно і моралізаторсько це не звучало, з мораллю і етикою, з хорошим і поганим, з цими векторами. Щось точно не так, якщо дівчина, по суті дитина, вважає за класне, прикольне і круте кричати на всю Україну, що вона своєю пиздою захищає цю ж саму країну, а її фотографії допомагають Збройним силам, фотографії інтимні. Щось точно не так. І з цим треба розбиратися. І я сподіваюся, що ми Хоча, знаєте, я казав про чотири, п'ять, шість відсотків, але я впевнений, що інші відсотки, їх бодай можна зацікавити, закохати хорошим, і вони бодай для виду будуть цим хорошим цікавитися, і це хороше бодай повторювати. Не жити їм, не горіти, це точно не їхній шлях, не шлях більшості, але повторювати, реплікувати і гнатися за хорошим, як за трендом, це нав'язати можна. Отже, за хороші та світлі речі проти поганого, гидкого і несправедливого. До нових зустрічей!